Аудіозапис створено для підготовки до складання теоретичної частини іспиту з правил дорожнього руху і можливості багаторазового прослуховування. Сьогодні ми розглянемо з вами розділ дев'ятнадцятий «Користування зовнішньому, зовнішніми світловими приладами» і розділ двадцятий «Рух через залізничні переїзди правил дорожнього руху». Отже, розділ дев'ятнадцятий «Користування зовнішніми світловими приладами». Пункт дев'ятнадцять один. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, незалежно від ступеня освітлення дороги, а також у тунелях на транспортному засобі, що рухається, повинні бути ввімкнені такі світлові пристрої. Перше. На механічних транспортних засобах фари ближнього або дальнього світла. Друге. На мопедах, велосипедах і гружових возах-санях фари або ліхтарі. Третє. На причепах та транспортних засобах, що буксируються, габаритні ліхтарі. Звертаю увагу, що в умовах недостатньої видимості на механічних транспортних засобах дозволяється замість фар ближнього дальнього світла увімкнути протитуманні фари. Також треба звернути увагу на пункт дев'ятнадцять два, в якому визначено, що дальнє світло слід перемикати на ближнє не менш як за двісті п'ятдесят метрів до зустрічного транспортного засобу, а також тоді, коли воно може засліпити інших водіїв, зокрема тих, що рухаються в попутному напрямку. Світло необхідно перемикати і на більшій відстані, якщо водій зустрічного транспортного засобу періодичними перемиканнями світла фар покаже потребу в цьому. Пункт дев'ятнадцять три. У разі погіршення видимості в напрямку руху, викликаного світлом фар зустрічних транспортних засобів, звертаю на це особливу увагу, водій повинен зменшити швидкість до такої, яка б не перевищувала безпечної за умови фактичної видимості дороги в напрямку руху, а у разі засліплення зупинитися, не змінюючи смуги руху, і увімкнути аварійну світлову сигналізацію. Відновлення руху дозволяється лише після того, як пройдуть негативні наслідки засліплення. Пункт дев'ятнадцять чотири. Під час зупинки на дорозі в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на транспортному засобі мають бути вімкнені габаритні або стоянкові ліхтарі. А при вимушеній зупинці додатково аварійна сигналізація. В умовах недостатньої видимості дозволяється також додатково вимкнути ближнє світло або протитуманні фари та задні протитуманні ліхтарі. Якщо габаритні ліхтарі несправні, транспортний засіб слід прибрати за межі дороги, а якщо це неможливо, його необхідно позначити відповідно до вимог пунктів дев'ять десять і дев'ять одинадцять правил дорожнього руху, тобто вмикається аварійна світлова сигналізація, а також виставляється знак аварійної зупинки. Пункт дев'ятнадцять п'ять. Протитуманні фари можна використовувати в умовах недостатньої видимості як окремо, так і з ближнім або дальнім світлом фар, а в темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг лише разом з ближнім або дальнім світлом фар. Пункт дев'ятнадцять шість.
Фарою-прожектором і фарою-шукачем можуть користуватися лише водії оперативних транспортних засобів під час виконання службових завдань, вживши заходів для того, щоб не засліплювати інших учасників дорожнього руху. Пункт дев'ятнадцять сім. Забороняється підключати задні протитуманні ліхтарі до сигналів гальмування. Пункт дев'ятнадцять вісім. Знак автопоїзда повинен бути постійно увімкнений під час руху, а в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості і під час вимушеної зупинки, зупинки чи стоянки на дорозі. Також звертаю увагу на пункт дев'ятнадцять дев'ять, в якому зазначено, що задній протитуманний ліхтар дозволяється використовувати виключно в умовах недостатньої видимості як у світлу, так і в темну пору року. Розділ двадцятий. Рух через залізничні переїзди. Пункт двадцять один. Водії транспортних засобів можуть перетинати залізничні колії лише на залізничних переїздах. двадцять два. Під'їжджаючи до переїзду, а також починаючи рух після зупинки перед ним, водій зобов'язаний керуватися вказівками і сигналами чергового, чергового по переїзду, положенням шлагбаума, світл, е, світловою та звуковою сигналізацією, дорожніми знаками і дорожньою розміткою, а також переконатися в тому, що не наближається поїзд, локомотив, дрезина. Для пропуску поїзда, що наближається, та в інших випадках, коли рух через залізничний переїзд заборонено, водій повинен зупинитися перед дорожньою розміткою один дванадцять, тобто стоп-лінія, або дорожнім знаком два два, тобто проїзд без зупинки заборонено. Також шлагбаумом чи світлофором, так, щоб бачити сигнали, а якщо засоби організації дорожнього руху відсутні, то не ближче десяти метрів до найближчої рейки. Пункт двадцять чотири. Якщо перед переїздом немає дорожньої розмітки або дорожніх знаків, що визначають кількість смуг, рух транспортних засобів через переїзд дозволяється лише в один ряд. Звертаю на це увагу. Пункт двадцять п'ять. Рух через переїзд забороняється, якщо: перше. Черговий по переїзду подає сигнал заборони руху, стоїть до водія грудьми або спиною з піднятим над головою жезлом, червоним ліхтарем чи прапорцем або з витягнутими в сторони руками. Друге. Рух через переїзд забороняється, якщо шлагбаум опущений або почав опускатися. Третє. Рух через переїзд забороняється, якщо увімкнено заборонний сигнал світлофора чи звуковий сигнал незалежно від наявності та положення шлагбаума. Четверте. Рух через переїзд забороняється, якщо за переїздом утворився затор, який змусить водія зупинитися на переїзді. І нарешті п'яте. Рух через переїзд забороняється, якщо до переїзду в межах видимості наближається поїзд, локомотив, дрезина. Пункт двадцять шість. Рух через переїзд сільськогосподарських, дорожніх, будівельних та інших машин і механізмів дозволяється тільки в транспорт, в транспортному стані.
двадцять сім. Забороняється самовільно відкривати шлагбаум або об'їжджати його, а також об'їжджати транспортні засоби, які стоять перед переїздом, коли рух через нього заборонено. Наступний розділ – це розділ, е, перепрошую, е, пункт двадцять вісім, на який треба звернути увагу. У разі вимушеної зупинки транспортного засобу на переїзді водій зобов'язаний негайно висадити людей і вживати заходів для звільнення переїзду. Якщо це не вдається, зробити наступну, м, е, наступні три дії. Перше. Коли є можливість послати двох чоловік уздовж колій в обидва боки від переїзду не менш як на тисячу метрів, якщо одного, то в бік ймовірної появи поїзда, а на одноколійних переїздах у бік гіршої видимості залізничної колії, пояснивши їм правила подавання сигналу зупинки машиністу поїзда, локомотива, дрезини, що наближається. До речі, відповідно до пункту двадцять дев'ять, сигналом зупинки поїзда є круговий рух руки. Про це ми зараз поговоримо. Друге, залиш-, повинен залишатися біля транспортного засобу і, подаючи сигнали загальної тривоги, вживати всіх заходів для звільнення переїзду. І третє, у разі появи поїзда бігти йому назустріч, подаючи сигнал зупинки. Щодо сигналу зупинки, відповідно до а, пункту двадцять дев'ять, сигналом зупинки поїзда локомотива дрезини, як вже говорилося, є круговий рух руки. У світлу пору із шматком яскравої тканини або будь-яким добре помітним предметом, у темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з факелом або ліхтарем. Сигналом загальної тривоги є серія звукових сигналів транспортного засобу, що складаються з одного довгого і трьох коротких сигналів. Звертаю на це увагу. Один довгий і три коротких сигнали. Пункт двадцять десять. Стадо тварин дозволяється приганяти через переїзд тільки за достатньої кількості погоничів, але не менше трьох. Переводити поодиноких тварин не більше двох на одного погонича необхідно лише за вуздечку повід.